Так, всім привіт. 18 травня, неділя, так як обіцяв, зараз буде розіграш ось оцієї лопати Хан Топ. Нова лопата, абсолютно. Перед самим розіграшем скажу декілька слів, хочу виразити свою подяку усім, хто надав під вчорашнім відео. Я просив вашої поради, хто надав цю пораду за сад, за персики. Я вас просив, щоб ви порадили мені, як правильно зробити. Я дуже вам усім вдячний, хто не байдужий, хто пише коментарі, хто дивиться мене. Особлива подяка Антону, що прямо відео записав. Це взагалі як інструкція дуже, ну, корисно і не тільки для мене. Це було корисно для багатьох наших глядачів, бо не всі такі садоводи, які, ну, розбираються. Я, наприклад, не дуже розбирався і розбираюся ще. Я тільки учуся, тільки ось рік, як я посадив, ну, сад, то усім, я думаю, було корисно. Так що всім велике вам дякую. Далі відео я буду показувати про капельний полив. Все, що я обіцяв, я вам все це покажу. Ну а сьогодні розіграш. Розіграш лопати від магазину Резерв, яка була нам надана на випробування. Ну, я випробував та, що зубчиками. Це пряма лопата, більш, якби, як на мій погляд, ця лопата більш універсальніша буде і менше, якби, хто переможцю принесе проблем із заточкою, скажімо, да, не треба тут спеціально, можна і напильником заточити, можна заточити та чим угодно, що є у хазяйстві. Тим більше, що угол як заточувати, тут уже якби, ну, намічено. А ні, то на прохання переможця я можу якби перед відправкою і сам нагострити лопату. Значить, дивіться, умови розіграшу всім понятні були, да, коментар і підписка. І ще немаловажно, давайте я зразу озвучу прямо в цьому відео, щоб всі, даже я в кожному відео на розіграшах буду це якби повторювати, ну, начну ось з оцього. Я якби на будуще, да, скажу, що вихід на зв'язок після розіграшу, що сьогодні в нас розіграш, виход на зв'язок одна неділя. Тобто 7 днів, якщо не виходить на зв'язок переможець, бо може бути таке, знаєте, ну, або не надо, або я не знаю, просто по приколу, як кажуть.
Написав коментар та й усе. Якщо не буде востребований приз, оцей, допустим, да, через неділю, значить, він ні, мені він не остається. Опять він розігрується і комусь, ну, буде якби. Бо якійсь людині дуже треба, а якійсь просто ради прикола чи просто ради розіграшу, понімаєте? Ну, давайте, щоб не було потім ніяких нюансів, що от я виграв, а ви розіграли там. Ну, я ось озвучую, що я неділю жду, немає зв'язку, все, лопата розігрується і знаходить нового власника. Так що це, що касається цієї лопати. І в дальнішому любого, що буде розігруватися. Тобто черенок, саженець, неважно що, у нас ще будуть проходити розіграші. Так що то неділя, щоб всі знали, неділя. 7 днів, діб. Нема зв'язку, все, розігралося і новий хазяїн. Так що, щоб потім не було ніякого плачу, що ось я виграв, ну да, ну, тому що, ну, розумієте, да, особливо це саджанців касається, там вегетуючих чи які, бо дійсно, це що, ждать, поки лоза визріє і виноград, грона постигне на ній. Виграли, раз ви участвували, значить, ну, зайдіть, подивіться результат розіграшу. Ну, а тепер до самого розіграшу. Я вже оплатив цей преміум пакет, щоб розіграти, бо там 400, щас, 480 коментарів. Зараз я вам це все покажу в прямому ефірі. Не хочу я перемотуватися і не хочу монтувати відео. Зараз я зразу це все показую вам на моніторі. Ну, ось це відео. Кожен може провірити. 480 ось коментарів тут. От, ось це відео. Копіюємо цю ссылку. Так. Оце ж так скопіюєш. Хочеться швидко, виходить, як завжди. Так, копіюємо ссылку. Копіювати. Заходимо в наш рандомайзер, вставляємо сюди ссылку, вставить. Так, вставили, дивіться. Бачите, все те саме, 480 коментарів, воно просмотри, коментарі, все як положено. Ну і увага, починаємо стартувати. Дивіться, щоб не казали, що щось нечесно, 10-13, воно, монітор, старт.
Ну, дивіться. Підписаний Костя Таганрозький, 38 ша. Григорович, мені 6 стовпів і 2 рулона сітки до лопати. <laughs> Костя, звиняй, получиш тільки одну лопату. <laughs> Так що, оце так. Поздоровляємо Костю Таганрозького. Таргонський, я вибачаюся, Таргонський. Не Костя, Таргонський, а то я перекрутив трошки, вибачаюся ще раз. Ну це ж так, очки є, ну їх же надівати треба, понімаєте? І так ото, як обично, спішиш. Коротше, ще раз дякуємо переможцю за участь. Я неодноразово бачив коментарі цього підписника у себе на каналі. Так що це я точно знаю, що і підписаний, та там вони показує. І якби. Значить, поздоровляємо Костю. Жду реквізити ваші на відправку. Мої контактні дані будуть в назві відео і в першому закріпленому коментарі. От. І посилання також на магазин Резерв також будуть надані під відео і в першому закріпленому коментарі. Кому сподобалась така лопата, я вас увіряю, що вона коштує своїх коштів. Кожної копійки. Хороша лопата, що там ще казати, три відео казав. На цьому все. До побачення, до наступних відео і наступних розіграшів.